Неприємний звук сирени у цій кімнаті роздається десятки разів на день. Це означає, система зафіксувала черговий порив труби. 70-літні комунікації просто не витримують навантаження. Тому до початку опалювального сезону всі системи мають протестувати на щільність. Зараз цим займаються на станції теплозабезпечення на Жилянській.
Первый район, где мы сейчас находимся, тепловых сетей, самый старый район и самый сложный, скажем, из-за своего рельефа.
За тиждень випробувань тепломереж у Солом'янському та Шевченківському районах фахівці зафіксували зо два десятки поривів. І це крапля в морі. Бо торік у місті ліквідували більше як 1200 пошкоджень. Де саме аварія, працівники станції визначають за спеціальними датчиками. Якщо стрілка вгорі – добре, якщо внизу – погано.
В течение какого-то времени, 10 минут, давление должно держаться. Если при поднятии давления идет потом резкий скачок и оно падает, то мы понимаем, здесь произошел где-то прорыв.
На ліквідацію пориву працівники аварійної служби витрачають щонайменше 2 години, якщо без перекуру. Приблизно стільки ж часу гається через отримання ордеру і необхідних дозволів від решти комунальників. Лише потім приступають до ліквідації пошкодження.
Треба вирізати трубу, потім положити нову, підігнати її і сварщики варять.
Роботи могло б поменшати, якби тепловики мали спеціальні прилади, що дозволяють визначати найбільш вразливі ділянки трубопроводу. Такі системи зарекомендували себе у Москві. Керівництво «Київенерго» каже, бажання купити таке обладнання у них є. Вистачило б грошей. Андрій Лащ, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».